У Запоріжжі триває заміна теплових мереж в рамках підготовки до опалювального сезону. У Хортицькому районі розпочали планову заміну трубопроводу. Саме ця тепломережа живить переважну частину споживачів. Як розповідають працівники концерну МТМ, старий трубопровід був закладений більше ніж 50 років тому. Тож через зношеність були часті прориви та аварійні ситуації. Роботи із заміни аварійної ділянки планують завершити найближчим часом.
Це трубопровід, основний колектор з котельні, основна магістраль йде. В тому році ми змінили близько порядка 15 метрів, в цьому році змінюємо 90-95 метрів. І на наступний рок вже закладуємо ремонт близько 85-90 метрів. Ця магістраль питає майже весь Хортицький район, тому якщо б тут ставалися аварійні случаї, то приходилось би зупиняти весь Хортицький район. Ну, новий трубопровід, він унеможливий усі аварійні ситуації, тому що ну, зазвичай служба трубопроводу – це 20-30 років, та, трубопроводів опалення, ну до 40 років.